Вітаю вас! Сьогодні до нас у гості завітали краплинки-веселинки. Як ви гадаєте, що це за краплинки? Так, це краплинки води. А де в природі можна побачити воду? Вода в природі знаходиться в річках, озерах, морях, океанах, водоспадах або в джерелах. А в калюжі після дощу що залишається? Правильно, також вода. Як ви гадаєте, кому потрібна вода? Вода потрібна всьому живому на планеті. Квітам і травам, деревам та кущам, комахам, тваринам, рибам та птахам і найголовніше нам, людям. А зараз давайте пограємо в дидактичну гру «Кому потрібна вода». Уважно подивіться на картинки та оберіть, кому для життя потрібна вода. Молодці! Гарно пограли та дізналися багато нового. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал.